Лот номер двадцять вісім на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Теж монета, яка є недооціненою. Вона то виросла в ціні сама по собі навіть без слаба, але я вважаю, що вона повинна коштувати ще більше, з урахуванням того, що тираж п'ятнадцять тисяч, і тому зверніть увагу на неї. дві гривні дві тисячі дванадцятий рік, Михайло Кравчук. Стартова ціна на Ренесансі п'ятсот гривень. В інтернеті продають там від тисячі восьмисот до трьох тисяч гривень. Коли на монету є такий великий діапазон, то це для вас повинен бути, ну, якби індикатор того, що ця монета, вона точно є недооцінена. Ну, взагалі не ця, а в загальному, да? І варто їх декілька штук собі по низу ринка в банківському ідеальному стані, якщо можете знайти, якби їх під, підкупити. В М С шістдесят сім є одна, і вище є дві, дві штуки. Якщо я не помиляюсь, є М С шістдесят вісім, є М С шістдесят дев'ять.